Вітаю вас, шукачі древніх знань, на каналі, де шепіт минулого зустрічається з містикою сьогодення. Сьогодні ми зануримось у день, коли сам вітер стає вісником долі, розкриваючи таємниці майбутнього і попереджаючи про небезпеки. двадцятого вересня – це не просто дата в календарі, це перехрестя, де зустрічаються земне і небесне, де кожне подування вітру може змінити ваше життя. Цей день в народі відомий як Євстафій Вітряк або ж День вітряний. Його назва не випадкова. Саме сьогодні вітер набуває особливої сили, стає провісником погоди, урожаю, а іноді й більш глибоких доленосних змін. Це час, коли природа ніби промовляє до нас крізь шелест листя і завивання вітру, відкриваючи свої давні секрети. Церковний календар вшановує у цей день пам'ять великомученика Євстафія Плакиди та його родини. Його історія – це розповідь про незламну віру, що пройшла крізь неймовірні випробування. До святого Євстафія здавна звертаються з проханнями про захист від біди, про зміцнення духу у тяжкі часи, про збереження родини та добробуту, а також про захист воїнів і всіх, хто служить на благо вітчизни. Це також день, коли молилися за хороший урожай і за те, щоб вітер був добрим помічником, а не руйнівником. Хоча день і має виражений християнський аспект, у народній свідомості він тісно переплітається з язичницькими віруваннями у духів вітру, що могли як дарувати благословення, так і насилати негоди. Пориньмо у дивовижну історію святого Євстафія, яка є втіленням містичного шляху людини. Його справжнє ім'я до хрещення було Плакида, і він був одним з найвидатніших полководців Римської імперії за часів імператорів Тіта і Траяна. Хоробрий, шанований, але язичник. Одного разу під час полювання, що стало для нього доленосним, Плакида побачив неймовірне видіння. Посеред лісу перед ним з'явився олень, роги якого були прикрашені сяючим хрестом. І між рогами оленя, ніби в сяєві, постав образ розп'ятого Ісуса Христа. Голос, що лунав з небес, промовив до нього, відкриваючи істину про віру і майбутній шлях. Це дивовижне явище настільки вразило Плакиду, що він увірував. Разом зі своєю дружиною Феопістією та синами Агапієм і Феопістом він прийняв хрещення від єпископа, отримавши ім'я Євстафій. Але шлях віри рідко буває легким. Господь піддав Євстафія випробуванням, щоб зміцнити його дух. На його родину обрушились нещастя. Майно було розграбоване, слуги померли від мору. Втративши все, Євстафій з родиною вирішили таємно залишити Рим. Під час морської подорожі зла доля знову їх спіткала.
Капітан корабля, захоплений красою дружини Євстафія, насильно залишив її собі, відібравши від чоловіка. Залишившись сам з двома синами, Євстафій продовжив свій шлях, але і тут біда не забарилася. Переправляючись через річку, Євстафій ніс синів по черзі. Одного залишив на березі, переніс іншого, повернувся за першим. Але в цей час лев схопив одного сина, а вовк – другого. Збожеволілий від горя, Євстафій бачив, як його діти зникають у пащах хижаків, і нічого не міг вдіяти. Він залишився сам у глибокій скорботі, але його віра не згасла. Десять років Євстафій жив у селі, працюючи простим землеробом, несучи свій хрест з гідністю. І ось, одного дня імператор Траян, потребуючи досвідченого полководця, відправив своїх воїнів на пошуки Плакиди. Чудесним чином вони знайшли Євстафія, який хоч і змінився, але все ще мав величну поставу. Він повернувся на службу, здобув нові перемоги, а його слава дійшла до імператора Адріана. І ось тут відбувається ще одне диво. Під час одного з походів Євстафій зустрів двох молодих воїнів, які були йому знайомі. Розговорившись, він зрозумів, що це його сини, яких дивним чином врятували пастухи. А згодом він зустрів і свою дружину, яка змогла втекти від капітана і жила в доброчесності. Родина, розірвана жорстокою долею, знову об'єдналася завдяки силі віри і Божій волі. Однак Адріан, який змінив Траяна і був затятим язичником, дізнався про християнську віру Євстафія. Він вимагав від нього відректися від Христа і принести жертву ідолам. Євстафій відмовився. За це його та його родину кинули на розтерзання диким звірам, але хижаки не торкнулися їх. Тоді їх кинули у розпеченого мідного бика. І навіть у цій страшній печі вони залишилися неушкодженими, віддавши свої душі Господу. Їх тіла були знайдені неушкодженими. Історія Євстафія Плакиди – це гімн стійкості, віри та дивовижним шляхам, якими Господь веде своїх вірних. Знаки долі у День вітру. Народні прикмети. Сьогодні вітер – головний віщун, що несе послання природи. Якщо вітер сьогодні дме з півночі, чекайте на холодну зиму і сніг. Північний вітер несе мороз, а отже його сила передвіщає суворі морози, що накопичаться до зими, випробовуючи на міцність все живе.
Теплий вітер з півдня до м'якої зими та доброго урожаю ярових. Південні потоки віщують збереження тепла і вологи, що сприяє озимим культурам і обіцяє сприятливі умови для весняних посівів, наповнюючи засіки до країв. Східний вітер до сухої осені, а західний – до дощової та мокрої. Східні вітри з континенту приносять сухість, тоді як західні – з океану – вологу, що просочить землю до глибини. Вітер, що змінює напрямок кілька разів на день, до непостійної осені та нестабільної погоди. Міграція повітряних мас вказує на коливання атмосферного тиску, що завжди є ознакою мінливості, ніби сама доля не може визначитися зі своїм шляхом. Якщо вітер дме безперервно, не вщухаючи, це до багатого врожаю льону і коноплі наступного року. Вважалося, що сильний вітер вибиває насіння з бур'янів, але залишає цілісними стебла корисних культур, даючи їм більше простору для життєдайної сили. Багато жолудів на дубах до суворої зими та хорошого врожаю влітку. Природа запасається, відчуваючи майбутні холоди, а рясний урожай жолудів також свідчить про силу дерева, що потім щедро віддасть її всьому навколо. Хмари пливуть низько до дощу, що затягнеться. Низькі хмари вказують на високу вологість повітря, що незабаром обернеться затяжними опадами, змиваючи всі сліди літа. Забудеш зачинити двері чи вікно, вітер винесе з дому достаток. Вітер символізує не тільки повітря, а й енергію. Незачинені отвори створюють пробоїни в енергетичному полі дому, крізь які вивітрюється фінансове благополуччя та гармонія, залишаючи порожнечу. Якщо сьогодні знайдеш вітерцем принесене перо птаха, чекай важливої звістки здалеку. Перо – це легкість, зв'язок з небесами, а вітер – його провідник. Звістка буде легкою, несподіваною і принесеною з повітря, ніби послання від вищих сил. Коли вітер зриває з голови хустку або капелюх до несподіваної зустрічі або важливої події. Втрата головного убору символізує короткочасну втрату контролю над звичним ходом подій, що віщує щось нове і непередбачуване, що кардинально змінить ваш день. Сни в цю ніч. Сни, побачені в ніч на двадцяте вересня, вважаються особливо пророчими та повними глибокого сенсу. Вони несуть послання з підсвідомості та вищих сфер, відкриваючи завісу майбутнього. Якщо вам сниться чистий прозорий вітер, що приносить свіжість, це до очищення, нових починань і звільнення від обтяжливих проблем.
Ваші справи підуть вгору, а негатив залишиться позаду, немов розвіяний. Бурхливий руйнівний вітер або ураган, попередження про конфлікти, перешкоди або внутрішні потрясіння. Слід бути обережним у словах і діях, щоб уникнути втрат. Можливо, настав час переглянути свої пріоритети, щоб не бути розчарованим. Легкий ніжний вітерець – символ гармонії, романтичних стосунків або приємних новин. Якщо ви чекаєте на відповідь, вона буде позитивною і принесе полегшення вашій душі. Уастап. І якщо у вісні ви летите на вітрі, це знак швидкого кар'єрного росту, успіху у творчості або здійснення давньої мрії. Ваші прагнення отримають підтримку і ви піднесетеся над буденністю. Бачити у вісні, як вітер розвіває ваше волосся, до свободи від обмежень, звільнення від чужих думок та можливості діяти на власний розсуд, відчуваючи себе справжнім володарем своєї долі. Приснилося млин, що крутить вітер, це до успішного завершення розпочатих справ, плідної праці та отримання заслуженої нагороди. Ваші зусилля будуть увінчані успіхом, і ви пожнете плоди своєї праці. Народжені в цей день. Люди, народжені двадцятого вересня, несуть у собі енергію вітру. Вони мінливі, свободолюбні та дуже інтуїтивні. Їхня доля часто пов'язана з постійними змінами, подорожами та пошуком нового. Характер. Це особистості з живою уявою, гострим розумом та схильністю до філософських роздумів. Вони часто бувають непередбачуваними, їх важко утримати в рамках, адже вони прагнуть до незалежності, як вільний вітер. Вони цінують свободу понад усе, легко пристосовуються до нових обставин, але водночас можуть бути досить впертими у своїх переконаннях. Їм притаманна висока емпатія, вони добре відчувають настрої інших, мов шепіт вітру, що несе чужі думки. Доля. Їхнє життя наповнене подіями, вони можуть досягти значних успіхів у сферах, де потрібна швидкість мислення, креативність та вміння працювати з інформацією. Журналістика, письменство, наука, мистецтво, психологія або ж будь-яка професія, пов'язана з постійним рухом та комунікацією. Часто вони стають лідерами думок, надихаючи інших своїми ідеями. Однак їм слід остерігатися надмірної імпульсивності та нерішучості, що може призвести до розсіяності та незавершених справ. Їхня доля – це постійний рух, розвиток і пізнання світу, ніколи не зупиняючись на досягнутому. Іменинники.
Сьогодні святкують іменини ті, хто носить святі імена, пов'язані з цим днем: Євстафій, Андрій, Іван, Ілля, Лука, Макар, Олексій, Петро, Сава, Феофан. Розглянемо докладніше. Євстафія Шолайрес – це ім'я, що означає стійкий, добре стоїть. Люди з цим ім'ям часто є опорою для близьких, мають сильний дух та внутрішню стійкість, здатність витримати життєві негаразди. Вони наділені мужністю, працьовитістю та глибоким почуттям справедливості, часто досягають успіху завдяки своїй наполегливості та вмінню протистояти викликам долі, ніби скеля, що стоїть проти найсильніших вітрів. Це надійні друзі та партнери, на яких завжди можна покластися. Традиції та ритуали, що потрібно робити двадцятого вересня. У цей день, коли вітер набуває містичної сили, існують особливі традиції та ритуали, що допомагають очистити дім, залучити достаток та здійснити бажання. Проводьте їх з вірою і повагою до древніх сил. один. Ритуал очищення вітром. Мета – очистити дім та себе від негативної енергії, хвороб та лихого ока, що могли накопичитися протягом року. Що знадобиться? Відчинене вікно або двері, свічка, бажано біла, як символ чистоти, невелика кількість четвергової солі або сухих трав, полинь, звіробій, чебрець, які відомі своїми очисними властивостями. Коли і як проводити? Проводити рано вранці, щойно зійде сонце, або на заході сонця, коли енергії змінюються. Відчиніть вікно або двері, щоб вітер міг вільно увійти в дім, провітрити кожен куточок. Запаліть свічку і обійдіть з нею всі кімнати за годинниковою стрілкою, промовляючи слова обереги: «Вітре, вітре, сильний брате, забери з дому лихо й втрати, хвороби й печалі, всі напасті й недолі. Як свічка горить, так хай біда згорить. Вітер її рознесе, до мене більше не принесе». Уявляйте, як вогонь спалює негатив, а вітер його розвіює. Потім розсипте дрібку солі або трав по кутах кімнат і дайте вітру їх розвіяти, щоб вони поглинули залишки зла. А ми стаємо, що робити після. Загасіть свічку, а її недогарок закопайте під старим деревом подалі від дому, щоб негатив, який вона зібрала, не повернувся. Зачиніть вікна і двері, дякуючи вітру за допомогу і очищення. Це завершить процес очищення і запечатає простір від подальших вторгнень. два. Ритуал залучення достатку та успіху. Мета: привернути фінансове благополуччя та удачу у справах, забезпечити стабільність і зростання.
Що знадобиться? Кілька монет будь-якого номіналу, краще жовтих, що символізують золото, невеличкий мішечок з натуральної тканини, льон або бавовна, зелена нитка, зелений колір притягує гроші. Коли і як проводити? Вийдіть на вулицю, коли вітер буде найсильнішим, але не руйнівним, бажано опівдні. Покладіть монети в мішечок і зав'яжіть його зеленою ниткою, міцно на сім вузлів. Підніміть мішечок до неба і дайте вітру обвіяти його, ніби заряджаючи енергією руху, промовляючи: «Вітре, вітре, летючий пане, принеси до мого дому достаток та вдачу. Як ти вільно літаєш, так хай гроші до мене прибувають, множаться та не зникають. Слово моє міцне, діло моє вірне. Амінь». Повторіть ці слова тричі, зосереджуючись на своєму бажанні. Що робити після? Зав'язаний мішечок з монетами покладіть у свій гаманець або в місце, де зберігаєте гроші, наприклад, сейф чи скарбничка. Він буде служити потужним амулетом на залучення фінансової енергії, постійно нагадуючи про ваш намір. три. Ритуал загадування бажань на вітер. Ена. Метеоф. Здійснити потаємне бажання, віддавши його на волю небесних сил. Що знадобиться? Чистий аркуш паперу без клітинок та ліній, ручка, бажано нова, що символізує чистий намір. Коли і як проводити? Напишіть своє найзаповітніше бажання на аркуші паперу якомога коротше і чіткіше, без негативних формулювань. Наприклад, замість «не хворіти» пишіть «бути здоровим». Вийдіть на відкрите місце, де вітер добре відчувається, наприклад, на пагорб або біля широкого поля. Розгорніть аркуш з бажанням і дайте вітру його підхопити, уявляючи, як вітер несе ваше бажання до небес, до вищих сил. Можна тихенько прошепотіти: «Вітре, вітре, мій вірний друже, неси моє бажання, нехай здійсниться, як і личить». Що робити після? Якщо папірець відлетів, це дуже хороший знак, ваше бажання почуте. Якщо залишився в руках, спробуйте знову або змініть місце. Можливо, енергія недостатньо сильна. Нікому не розповідайте про своє бажання, доки воно не здійсниться, щоб не розвіяти його енергію. Кулінарні традиції дня. На Євстафія Вітряка особливу увагу приділяли стравам, що символізували достаток та єднання. На столі обов'язково мали бути Хліби. Свіжоспечений домашній хліб або коровай – символ життя, багатства і благополуччя. Його пекли з борошна нового врожаю, дякуючи землі за її щедрість. Вважалося, що скибка такого хліба, з'їдена зранку, надасть сил і захистить від хвороб, зміцнюючи дух. Страви з зерна. Каші, особливо гречана, пшенична, які символізували урожайність і ситість, їх готували на молоці або з додаванням масла, меду, горіхів, щоб задобрити духів достатку і привернути ще більшу щедрість. Це символ наповнення і процвітання. Яблука та груші. Свіжі фрукти, що дозріли до цього часу, особливо яблука, які асоціювалися з здоров'ям та довголіттям. Їх також могли запікати з медом, корицею, щоб підсилити їх магічні властивості та притягнути солодке життя. Млинці або оладки. Круглі, золотисті млинці, що нагадують сонце, пекли, щоб залучити тепло і світло в дім, а також як символ достатку і плодючості. Їх їли з медом або сметаною, щоб життя було таким же ситим і солодким. Головні заборони дня. Що не можна робити двадцятого вересня. двадцятого вересня – день особливої енергії, і порушення певних правил може мати серйозні наслідки. На... Пам'ятайте, що вітер не тільки приносить, але й забирає, а його сила може бути непередбачуваною. Будьте уважні. Побутові заборони. один. Не можна залишати вікна та двері відчиненими на ніч. Містична причина. Вважалося, що в цей день вітер може бути провідником не тільки добрих, але й злих духів, що шукають притулку. Залишені відчиненими вікна – це запрошення для негативної енергії та нечистої сили у ваш дім, що може оселитися в ньому. Наслідки порушення. Можливі хвороби для мешканців дому, особливо застуди, лихоманки, втрата спокою, сварки, а також вивітрювання достатку та щастя з родини. Дитина, що народилася або зачата у такий день, може мати неспокійний, мінливий характер. два. Заборонено прати великі речі, особливо постільну білизну, і вивішувати їх сушитися на вітрі. Містична причина. На вітрі, особливо на Євстафія, сохне не тільки білизна, а й ваша життєва енергія, здоров'я та удача. Вважалося, що вітер може вплести у вологі речі негативні програми, хвороби та біди, які потім перейдуть на тих, хто користуватиметься цією білизною.
Наслідки порушення. Хвороби, особливо пов'язані з дихальною системою, втрата життєвих сил, відчуття втоми, висихання грошового потоку, фінансові труднощі. три. Не можна плювати проти вітру. Містична причина. Це прояв крайньої неповаги до стихії, яка в цей день є особливо потужною та чутливою. Вважається, що так ви кидаєте виклик самій долі та вищим силам, що керують вітром. Наслідки порушення. Вітер може принести вам хвороби, невдачі та неприємності, повернувши вашу ж негативну енергію проти вас у примноженому вигляді. Можливі проблеми з горлом, легенями, а також несподівані удари долі. чотири. Не варто вирушати в далеку дорогу без нагальної потреби. Це шамлів. Містична причина. Непостійний вітер сьогодні може принести несподівані перешкоди та затримки у дорозі, а також залучити небажані зустрічі. Духи вітру можуть заплутати шлях, збити з пантелику або накликати негоду. Наслідки порушення. Дорога буде важкою, може статися поломка транспорту або виникнуть інші неприємності. Поїздка може виявитися невдалою, принести розчарування і не принести бажаного результату, залишивши гіркий осад. Фінансові заборони. п'ять. Не можна позичати гроші або віддавати борги. Містична причина. Передача грошей сьогодні означає передачу своєї фінансової удачі або, навпаки, залучення чужих фінансових проблем. Вважається, що вітер може розвіяти ваші гроші або ж занести вам чужі борги та безгрошів'я. Наслідки порушення. Можливі значні фінансові втрати, борги, які важко буде повернути, або ж ви не зможете повернути позичене, залишаючись в скруті. Шість. Не можна перераховувати великі суми грошей на вулиці. Містична причина. Відкрите перерахування грошей під вітром – це демонстрація свого достатку, що може привернути заздрість і лихе око. Вітер може здути ваше багатство, несучи його невідомо куди, або зробити його вразливим для крадіїв. Наслідки порушення. Можливі несподівані витрати, крадіжки або фінансові труднощі, що призведуть до збідніння і розчарування, соціальні та енергетичні заборони. сім. Не варто починати нові великі справи або робити важливі покупки. Містична причина.
Вітер символізує мінливість і непостійність. Справи, розпочаті в такий день, можуть бути нестабільними та непередбачуваними, а їхній результат – сумнівним. Вітер може відвернути успіх від цих починань. Наслідки порушення. Проект може зависнуть, не принести очікуваного результату або потребуватиме значно більше зусиль. Покупка може виявитися невдалою, а річ недовговічною чи непотрібною. Восьмім тинте не можна сперечатися, лаятися, особливо на вітрі. Містична причина. Слова, сказані на вітрі, набувають особливої сили і можуть бути підхоплені невидимими сутностями, які посилять негатив. Це притягує сварки і розбрат у дім, руйнуючи гармонію і мир. М. Наслідки порушення. Конфлікт може затягнутися, призвести до серйозних розбіжностей і навіть розриву стосунків. Негативні слова повернуться до вас бумерангом, викликаючи додаткові проблеми і нещастя. Дев'яте. Заборонено обрізати волосся та нігті. Містична причина. Волосся та нігті – це частини нашого тіла, що зберігають нашу енергію та інформацію. Обрізаючи їх сьогодні, ви можете обрізати свою удачу, здоров'я або зв'язок з родом, роблячи себе вразливими. Наслідки порушення. Можливі проблеми зі здоров'ям, втрата життєвих сил, зниження привабливості або невдачі у важливих справах. Ніби ви втрачаєте частину своєї сутності. Десять. Не можна викидати сміття у вітряну погоду, особливо з вікна. Містична причина. Викидаючи сміття, ви викидаєте не тільки фізичні відходи, а й енергетичний слід вашого дому. Вітер може рознести цей негатив і повернути його до вас у вигляді бід, а також завдати шкоди оточуючим, що також повернеться до вас бумерангом. Наслідки порушення. Це може притягнути бідність, хвороби та неприємності у ваш дім, забруднити вашу енергетику і принести розлад у життя. Пам'ятайте, шановні глядачі, знання – це сила. Використовуйте його мудро, поважайте давні традиції, нехай вітер сьогодні принесе вам лише добрі вісті. До нових зустрічей у світі містики та народних таємниць.